Зараз вам трошки розкажу про два наших дуже цікавих кейси. Перший – це новорічна ялинка в двадцять першому році. Чому це цікавий кейс? Клієнт замовив все освітлення ще на початку червня, дуже завчасно. Постачальник давав сорок п'ять днів на виробництво, але дуже сильно протермінував терміни, хоча цим постачальником компанія вже працювала вісім років. Щось на виробництві в нього сталося, що він виготовив вантаж аж в жовтні місяці, а це був держпроект, неможливо було не привезти цей вантаж, тому нам прийшлось відправляти цей вантаж через авіадоставку. Все склалось найкращим чином, тому що встигли ми вчасно, але не без фінансових переживань зі сторони клієнта, але все постачальник компенсував так, так як у нас був підписаний з ними юридичний документ за те, що якщо постачальник не встигає вчасно виготовити вантаж, він повністю несе фінансові збитки зі свого, зі своєї сторони. І я рахую, що за тридцять чотири роки незалежності України це була найкрасивіша ялинка в Києві. Дуже мені подобається. Думаю, що багато хто з вас її бачив.